Є знижки на Ентерол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. По всій Україні шириться ракетна небезпека. З російського аеродрому Оленья злетіли стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. За повідомленням повітряних сил, у повітрі зараз вісім ворожих бортів. У Харківській, Сумській, Чернігівській областях через ракетну небезпеку оголосили повітряну тривогу. Одна жінка загинула внаслідок російської атаки на Одесу. Ще щонайменше десятеро людей поранені, серед них двоє дітей. Російські окупанти пізно ввечері вдарили по центру міста. Внаслідок ракетної атаки зруйновані верхні поверхи житлової багатоповерхівки, сталося займання. За словами мера міста, пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки, система теплозабезпечення, релігійні, навчальні заклади. Ворожим ударом виведено з ладу магістральний трубопровід теплопостачання. Також П П О впродовж кількох годин відбивала наліт шахедів. Давайте зараз послухаємо коментар міського голови про ситуацію у місті.
Залишилось без теплопостачання біля сорока тисяч е, населення. Зараз провели нараду на котельні, яка забезпечує теплопостачання, і ми маємо таку впевненість в тому, що до восьмої ранку ми почнемо поставляти тепло.
Стало відомо, що на Донеччині росіяни розстріляли жінку, яка просто йшла по вулиці. Сталося це в неділю в околицях села Терни. Отримані дані напередодні оприлюднила прокуратура. Місцева мешканка йшла вулицею вздовж зруйнованих ворогом будинків. Окупанти відкрили по жінці вогонь зі стрілецької зброї. Це військовий злочин, так зазначає український омбудсмен. Він вже звернувся з листами до Міжнародного комітету Червоного Хреста і О О Н. Наступного тижня будуть представлені десять пунктів внутрішнього плану стійкості України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Йдеться про те, як Україна спрямує внутрішні можливості заради перемоги. Частина документу вже напрацьована, і президент навіть поділився деталями. Пропоную послухати.
Вже опрацювали пункти, зокрема щодо енергетики, детально все підготовлено і щодо нашої зброї, нашого виробництва, нашої співпраці з партнерами. Також сьогодні опрацювали пункт внутрішнього плану щодо безпеки, безпеки в усій нашій країні, в кожній області, в кожній громаді.
НАТО має допомогти завершити Києву війну переговорами. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, лише Київ може вирішувати, коли починати переговори з Росією про завершення війни. Водночас країни-члени НАТО повинні продовжувати надавати Україні військову допомогу. Рютте також вкотре повторив, що шлях Києва до членства в НАТО є незворотнім. Єврокомісія погодила виділення Україні чотири мільярди євро в межах програми Ukraine Facility. Про це повідомили в українському уряді. Єврокомісія дала позитивну оцінку реформам і відзначила, що уряд виконав необхідні індикатори для отримання цього траншу. За словами прем'єра Шмигаля, уряд розраховує на швидке погодження рішення з боку Ради Є С. Після цього загальна сума підтримки в межах Ukraine Facility за четвертий рік, двадцять четвертий, перепрошую, становитиме понад шістнадцять мільярдів євро. Ця програма підтримки України від Є С обсягом п'ятдесят мільярдів євро діятиме з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Підозру у державній зраді повідомлено чинному народному депутату України. Із наведених Д Б Р фактів найімовірніше йдеться про нардепа Євгена Шевченка. Ес Бе У, Д Б Р та Генпрокуратура зазначають, що нардеп своїми діями завдав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Причому почав це робити ще до повномасштабного вторгнення Росії. Підозрюваний, як вказують правоохоронці, неодноразово їздив до Білорусі, спілкувався із її самопроголошеним президентом Лукашенком, а також поширював інформацію, спрямовану на дискредитацію західних партнерів України. Прокурори проситимуть для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою. Якщо вину буде доведено, йому загрожує п'ятнадцять років тюрми. Експертиза на інвалідність онлайн. Така процедура стане доступною в Україні вже з нового року, після того, як буде ліквідовано МСЕК. Як повідомив прем'єр Шмигаль, будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки. При цьому процес буде цифровізований. Всі дії та документи будуть фіксувати в електронній системі для мінімізації корупційних ризиків. А статистика щодо команд, їх діяльності, рішень та черг буде доступна онлайн для громадян. Проводити експертизу будуть практикуючі медики у багатопрофільних лікарнях. Демобілізація з фронту. Міноборони обіцяє до понеділка напрацювати законопроект про умови звільнення з військової служби. Про це повідомив секретар комітету В Р з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. За його словами, на початку наступного тижня проект закону з уряду передадуть на розгляд профільного комітету. А після його проходження документ зможуть винести на голосування. Досі публічно невідомо, які механізми звільнення військовослужбовців зі служби запропонує Міноборони. На початку цього тижня стало відомо, що право на демобілізацію отримують ті, у кого в сім'ї близькі родичі військові загинули на війні.
Два нові енергоблоки отримує Південноукраїнська АЕС. Там готують ділянку для спорудження нових потужностей. На місці вже проведено геологічні дослідження. Першу чергу робіт планують розпочати вже наступного року. Зокрема, будуватимуть насосну станцію підживлення та басейни, які будуть використовуватися для охолодження реакторів. Південноукраїнська атомна електростанція розташована в Миколаївській області. Зараз на цій АЕС експлуатуються три енергоблоки загальною потужністю три тисячі мегаватт. За даними «Енергоатому», частка атомної енергетики в енергобалансі України в опалювальний сезон перевищує п'ятдесят п'ять відсотків. При цьому, порівняно з іншими видами електрогенерації, атомна залишається найменш вразливою від російських обстрілів. Понад сорок відсотків українських вчителів налаштовані піти з професії до тридцятого року. Такими є результати опитування, які публікувала на порталі «Освіторія». Аналіз показав, що навіть за умови наповнення класів відповідно до норм законодавства у найближчі п'ятнадцять років прогнозований брак учителів сягне понад ста тисяч. Також, за результатами дослідження, менш ніж половина вчителів задоволені своєю роботою. Опитування показало, що вчительський склад поступово стає старшим. Середній вік українських педагогів становить сорок п'ять років. Та разом із тим аналіз показує, що в Україні є молодий потенціал до поповнення вакантних посад. Більшість із опитаних – нинішні студенти, які готуються, власне, стати вчителями. Вони готові працювати в школах. Тризуб незалежності. Нову марку випустить до Дня Гідності і Свободи Укрпошта. Зображення будуть містити вісім варіацій тризубу з історичних печаток, що належали установам і військовим органам української державності понад сто років тому. Дизайнером став Володимир Таран, художник, який працює з монетами, банкнотами і поштовими марками. Погашення відбудеться у Києві двадцять першого листопада. Тираж складає шістдесят тисяч. Ну, а передзамовлення можна зробити вже сьогодні. Рухаємося далі, розширюємо горизонти у сніданку і будьте з нами. А Олена Квітка зараз розкаже нам деталі, що ж далі відбувається і там, і в Одесі, і в Києві, по всій Україні. В грибах Олена красиво стоїть. Будь ласка.
Колеги, доброго ранку. Ну, треба ж вже якось починати завершувати грибний сезон. І ось в мене він завершується саме так. І якщо ви сказали про те, що сьогодні південь країни буде а, без снігу, це правда. А от про Київ я б посперечалася. Ви знаєте, сніг вже зараз починає зриватися. Я бачу ці маленькі сніжиночки, вони літають. І, власне, як синоптики обіцяли нам з п'ятнадцятого листопада, що майже по всій території України вже сніг випаде, так воно і сталося за їхнім за їхнім розкладом, за їхнім прогнозом. І зараз тут в столиці термометр показує плюс два градуси, але за відчуттями, мабуть, через те, що така дуже сильна вологість і мжичка і мряка, як ми любимо казати, от зараз в столиці, то відчувається, ну, такий невеликий мінус, я б сказала, що мінус два, мінус три градуси. Ну, взагалі, сьогодні мокрий сніг очікується по всій території України, крім південних областей. А щодо температурних режимів, які нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально.
Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні в день температура коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. В Харкові очікується сніг з дощем, а на Донеччині та Луганщині сьогодні буде без опадів за прогнозами синоптиків. Південь країни. Там сьогодні без снігу, натомість накрапатиме такий невеликий, невеликий дощ, мороситиме, і вдень повітря прогріється до семи градусів тепла. І така температура триматиметься в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі і в Криму. В Криму сьогодні навіть буде плюс вісім. Захід країни, там також сьогодні слід готуватися до снігу з дощем. Температура в регіоні вдень коливатиметься від двох до п'яти градусів тепла. Найтепліше буде в Чернівецькій області, але при цьому синоптики попереджають, що на Закарпатті, а також в Карпатах, власне, вже вони прогнозують ожеледицю, тому майте це на увазі, будьте обережними, особливо ті, хто сьогодні планує сідати за кермо. Північ країни, там також зриватиметься мокрий сніг, це Чернігів, Житомир та Суми. Вдень температура повітря там коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. Плюс чотири, саме такий денний максимум сьогодні синоптики обіцяють нам у центрі країни. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Ну і е, знову ж таки, за прогнозами синоптиків, таки там сьогодні буде мокрий сніг з дощем. Ну і Київ не виключення, я вже сказала, що сніг починає зриватися. Сьогодні таким сніжним буде цілий день. Щоправда, так як нам синоптики сьогодні в Києві обіцяють плюс три градуси, то сніг буде таяти, тому слід готуватися до мокрого, мокрого снігу тут в столиці. Ну, якщо говорити про найтепліше п'ятнадцяте листопада в історії, то цей день був зафіксований у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, тоді в Києві було плюс п'ятнадцять градусів тепла. Ну, а у тисяча дев'ятсот восьмому році, більше ніж сто років тому, в столиці вдарив мороз у мінус шістнадцять, і саме він зробив те п'ятнадцяте листопада найхолоднішим в історії за останні сто тридцять років спостережень. Друзі, синоптики нас попереджали, що від п'ятнадцятого листопада вже почне сніжитиме, і от нові прогнози від синоптиків і, власне, до чого треба готуватися від двадцятого листопада. Ці е, сніги, вони ставатимуть інтенсивнішими, що є логічним, тому, тому що ми все ближче підбираємося до зими. Ну, а для всіх, хто е, тримає пости, для всіх віруючих, е, від сьогодні, саме від п'ятнадцятого листопада, за новим календарем, тому що, можливо, не всі ще звикли, починається Різдвяний пост, він починається п'ятнадцятого листопада, триватиме сорок днів і закінчиться двадцять, двадцять четвертого грудня вже ввечері. Ну і, власне, хто тримає цей піст, традиційно, за традицією не можна їсти м'ясо, але, власне, кожний вирішує ці обмеження для себе. Я хочу нагадати, що піст – це перш за все про наші думки, про наші вчинки. Тому, друзі, навіть ті, хто не тримає піст в продуктах, давайте налаштовуватися ось саме Саме так. Колеги, вам слово.
Ну, ти грибам вже всі сигнали послала нам. І про те, що Пилип прийшов з постом, і про те, що вже сезон грибний закінчується, і про те, що піст починається, власне. Е, Олена, спасибі. Ну і погода хороша. Е,